Яка найстрашніша або найнезрозуміліша подія траплялась з вами? Я був ще дитиною, але вже підлітком, достатньо дорослим, щоб знати, що Санта Клауса не існує. Але одного разу напередодні Різдва я ночував у старій фермерській хаті свого дядька. Серед ночі я прокинувся і побачив старого чоловіка, який виглядав точно як типовий Санта. Я був так збентежений і наляканий, що просто закрив очі і зрештою заснув. Я розповів своїй родині про цей таємничий візит Санта Клауса, і на моє здивування ніхто не висміяв мене за те, що я побачив Санта Клауса. Натомість вони вирішили, що я достатньо дорослий, щоб знати правду про колишнього власника ферми. Він був реальною людиною, яку, на жаль, знайшли мертвою за підозрілих обставин. Виявилося, що мій дядько за час проживання там стикався з безліччю дивних подій. Нічого шкідливого чи жорстокого, але його присутність була відчутна. Остаточно переконало мене те, що мені показали фотографію колишнього власника Саула. І, як не дивно, він був надзвичайно схожий на Санту. Спочивай з миром, Саул. Багато хто, скоріш за все, помітив, що відеороликів стало набагато менше. Я б сказав, їх навіть загалом немає. І я можу пояснити, чому так. Я почав грати на українському проєкті QuantRP і записувати там відео, тож, якщо вам цікаво, ссылка буде в описі. Ну, якось так, зустрінемось на QuantRP. Цю історію розповіла мені моя подруга дитинства, і вона досі мене лякає. Вона була справді налякана, і її родина навіть підтвердила її слова. Тож ось що сталося. Моя подруга з родиною переїхала в орендований будинок, який, за словами подруги, був наповнений привидами. Усі, хто відвідував цей будинок або ночував у ньому, відчували дивне відчуття і згадували про це. Я сама відчувала це дивне передчуття, коли приходила туди, і вірила в загальну думку, що в будинку є привиди. Чесно кажучи, в будинку було гнітюче, і ти відчував жахливий страх, який важко описати словами, і який, м'яко кажучи, був надзвичайно неприємним. У будь-якому разі, ця конкретна незрозуміла подія, яка є основою цього допису, була достатньою для того, щоб родина моєї подруги спакувала речі і переїхала до родичів, поки вони остаточно не виїхали.
Того фатального дня моя подруга повернулась додому з парку і почула, як у кухні сваряться її мама з татом. Моя подруга подумала, що це дивно, оскільки обоє її батьків мали бути на роботі, тож вона покликала «мамо», перш ніж відімкнути вхідні двері і зайти всередину. Моя подруга сказала, що в будинку миттєво запала тиша, дивна тиша, ніби все повітря було висмоктане з приміщення, і вона відчувала задуху та що щось не так. Тоді її мама сказала «Гей, ім'я подруги, ми тут». Моя подруга в цей момент стояла біля зачинених дверей кухні і застигла, не в змозі їх відчинити. Це був голос її матері, але було щось не так, ніби бракувало інтонації, яка робила цей голос голосом її матері. Він звучав плоско і неприродньо. Моя подруга вирішила вибігти через вхідні двері і чекати зовні, поки її брат не повернеться додому. Але вона сказала, що коли вона обернулась до будинку, вона побачила, як її мати дивиться на неї з вікна вітальні. Але це була не її мати, обличчя було тим самим, все було тим самим, але її обличчя було позбавлене всього, що робило її матір'ю. На обличчі її матері не було жодної впізнаваності, не було жодних ознак того, що вона дивилась прямо на свою доньку. В її виразі обличчя не було жодних емоцій, нічого. Очі були нерухомими і абсолютно порожніми. Моя подруга закричала і побігла вулицею до роботи своєї матері і підтвердила, що вона весь цей час була там і вдома її не було. Спочатку мати моєї подруги припустила, що хтось, мабуть, вдерся в будинок, але пізніше розслідування довело, що нічого не було вкрадено, а задні двері були зачинені, як і передні, коли моя подруга прийшла додому. Ніхто не міг пояснити, кого моя подруга бачила у вікні і чому це було так схоже на її матір. Тому це стало вирішальним фактором, щоб забиратись звідти і знайти інше місце для проживання. Власник будинку заперечив, що щось подібне траплялось, коли вони там жили, але визнав, що мешканці не затримувались там надовго, кажучи, що в будинку щось не так. Моя подруга також розповіла мені, що вона була єдиною, хто насправді бачив щось зловісне в будинку, але її родина сказала, що вони точно відчували там присутність зла, яке в кінцевому підсумку проявилось в досвіді двійника, який мала моя подруга. Абсолютно жахливо.
Отже, тієї ночі я буквально прокинулась з глибокого сну. Було темно, місяць високо світив за вікном, а моя сестра стояла в дверях моєї кімнати. Не було сумнівів, що це вона. Її зріст, її дурна зачіска, велика футболка, нічна сорочка New Kids on the Block з маминої молодості. Але вона просто стояла там. Однією рукою тримається за дверну ручкою, іншою за дверну раму, дивлячись на мене, мовчки. Я дивлюсь на неї хвилину, а потім трохи роздратовано відкидаю ковдру. Заходь, якщо хочеш зайти. Вона не рухається, нічого не каже, просто дивиться. І я навіть не злякалась, я просто роздратована, лол, тому я встаю, щоб вдарити її. Я знаю, це по-дитячому, але я просто чесна. Наші батьки не вчили нас самоконтролю, так воно і є, зараз я вже краща. Я вискакую і підходжу до неї, зупиняючись на відстань витягнутої руки. Вона все ще мовчить, все ще дивиться. Тепер я трохи злякалась. Що ти робиш? І я б'ю її зверху. Вона зникає, коли моя рука опускається. Не розчиняється в нічому, а просто зникає. Я оглядаюсь на своє ліжко, я дивлюсь в коридор, нічого. Зараз я вже біжу до її кімнати в кінці коридору, бо настав той час, час кошмарів. У неї, блядь, судоми. Тоді я вмикаю повну тривогу, біжу до кімнати батьків, вмикаю всі світла і кричу, що у сестри судоми. Ми їдемо до лікарні, і їй ставлять діагноз дитячої епілепсії. Я навіть не знала, що таке судоми, коли почала кричати про це, що теж було дивно. Я досі щиро вірю, що вона здійснила астральну проекцію чи щось таке. Ця сучка знайшла спосіб дістатись до мене, бо у неї були проблеми в ліжку. Коли я вчилась в коледжі, один хлопець почав зі мною розмовляти в кафе Starbucks на території кампусу. Він провів мене до моєї аудиторії, а потім раптом розгубився і сказав: чомусь я не можу згадати, де знаходиться корпус факультету бізнесу, тож я вказала йому дорогу. Коли того вечора я заглянула на його сторінку у Фейсбук, то знайшла меморіальну групу, присвячену йому. Він був студентом мого коледжа, який загинув в автокатастрофі ще до того, як я почала там навчатись. Не знаю, чому його привид затримався на території кампусу, але сподіваюся, що він незабаром перейшов у потойбіччя. Я більше його ніколи не бачила. Незабаром після смерті моєї тещі мій чоловік був у нашій кухні рано вранці, 6-6:30. Я була на горі, готувала дітей до школи, почула гучний шум і побігла вниз, щоб перевірити, чи з ним все гаразд. Він стояв там з шокованим виразом обличчя, і я побачила всі мої кулінарні книги та рецепти, розкидані по підлозі. Вони зберігались в шафі над стільницею.
Він сказав, вони буквально вилетіли з шафи. Я була в шоці, він стояв і готував обід щонайменше в 2 метрах від шафи і сказав, що шафа відкрилась, а книги і рецепти вилетіли. Не впали на стільницю, а розлетілись по підлозі кухні. А ось що найдивніше. Один рецепт лежав на підлозі сам, нічим не оточений. Це був рецепт чизкейку його мами, який він любив більше за все, що вона коли-небудь готувала. Вона написала його для мене від руки незадовго до смерті, щоб я могла продовжувати готувати його для нього. Тож я сказала чоловікові, мабуть, мені краще приготувати тобі чизкейк найближчим часом. Вона була дуже веселою жінкою, тож я цілком уявляю, як вона робить це з того світу. Якби я не бачила цього на власні очі, я б ніколи в це не повірила.
На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!